Добрий день, дітки! Пропоную вам пограти в музичну гру, яка називається «Кубики». Подивіться, будь ласка, для цієї гри нам знадобляться різнокольорові кубики та чотири тарілочки. Спочатку ми з вами будемо робити ось такий звук. Якщо у нас порожня тарілочка, то ми робимо ось такий один стук. Так, далі. А тепер, якщо покласти один кубик, робимо ось так. Добре, молодці. Запам'ятали? Повторюємо. Далі кладемо ще один кубик. Так, а якщо додати ще один кубик ось сюди, то тоді в нас вийде такий звук. Добре, і додамо ще ось сюди. Молодці, запам'ятали? А тепер виконаємо цю вправу під музику. Дякую вам за увагу, грайте з задоволенням. До побачення!